Наш девіз.
Ми діти козацького роду, землі української цвіт.
Наша Україна!
Свята, могутня, свободна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна – то не просто звук і не просто слово. Україна – серце стук і солов'їна мова.
Україна – то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небом відкритим. Україна – то Дніпро, повен грай водою. Україна – то добро, творене тобою.
Україна – то отця мудрі настанови. Україна – то земля, сповнена любов'ю.
Щасливі ми, що народилися і живемо на цій чудовій, багатій, мальовничій землі, на нашій славній Україні.
Україна – це ти і я, усі ми довкола осяяні світлом Божим словом.
Україна – то дитя на руках у мами, то одвічні відкриття брам у світлі храми.
А тут жили наші діди й прадіди, а тут живуть наші батьки, а тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без війни, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. То хай же гуртує нас воля єдина, і мужність козацька приходить до ладу. Все треба зробить, щоб жила Україна, щоб день переможний для нас засіяв.